2 жовтня в Україні утримуватиметься контрастна погода. Подекуди можливі заморозки, а десь зберігатиметься аномальне тепло. Прийдешньої середи очікується суха, переважно сонячна погода. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. У східній частині до 12 метрів за секунду. Нічна температура повітря в західних регіонах +2, +7 градусів. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до -3 градусів. Денна температура повітря +13, +18 градусів. На решті території країни вночі +8, +14, вдень +21, +26. На Полтавщині прийдешньої середи синоптики прогнозують ясну і бездощовиту погоду. Температура повітря вдень становитиме +24 градуси. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +10. У Кременчуці від самого ранку небо буде ясним. До завершення доби хмари на ньому не з'являтимуться. Без опадів. Плюс 22 градуси очікуються вдень. Уночі температурні показники знизяться до плюс 11. Безхмарна ніч і ранок, й такі ж ясні інші частини доби. У Горішніх Плавнях прийдешньої середи сонце буде домінувати на небосхилі. Жодної хмаринки, а отже й опади не прогнозуються. Температура повітря вночі опуститься до плюс 12, а вдень становитиме плюс 23 градуси. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 2 жовтня 1999 року, за даними мету, фахівців виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1948-го – 1 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.